Так, ну з чого би почати? Я згадала, що взагалі ви не маєте контексту. В цілому тут не така якась супер-пупер історія. В мене немає <clears throat> ніяких справ, але саме тут я опинилася, тому що тут живе моя мама. І десь місяць, напевно, тому я просто зрозуміла, що я дуже сильно задовбалася від роботи, а мені якось дуже складно <laughs> відпочивати, дуже складно працювати, мене ніби все обтяжує, і все. Я зрозуміла, що вже настав час, і, власне, це була моя перша відпустка за 4,5 роки, <laughs> майже 5. Весь цей час, навіть якщо в мене було те, що люди зазвичай називають відпустками, то це були просто подорожі, в яких я працювала, але як такової відпустки, щоб от прямо сісти і нічого не робити, в мене не було. Вона лягла спати з мокрим волоссям. Перекус таксиста чик. Ми вже приїхали кудись, типу, у центр. Здається, вам мене не чутно. Тут таке гарне деревко. На фоні моя мама фотографується. І ми підемо спочатку в книжковий, а потім їсти. Нам ось туди. Я шукала нову частину «Голодних ігор» Sunrise on the Reaping, але, на жаль, її тут не було. Була тільки Mockingjay. Але я побачила просто неймовірно гарну Джейн Ейр.
Далі ми вирушили в, мені здається, найголовнішу достопримічательність всієї Братислави – це Братиславський град. Йти б туди було насправді досить далеченько, принаймні від старого міста, і дуже багато підніматися, але ці види того повністю вартували. Цей, наприклад, на мост СНП і УФО Тауер, там ресторан.
Зупинка на каву і десертик.
Сьогодні у мене сніданок трішки більш рандомний і менш поживний, але я сподіваюся, що ось ця прям тарілка фруктів, ягод, це все витягне, але я дуже давно не їла бутербродів, тому...
Що ж, в нас сьогодні третій або фактично другий день мого перебування в Словаччині. Сьогодні мама залишила мене одну, тому що вона працює. От, і тому в мене плани на соло-подорож, так би мовити. Мені треба буде зорієнтуватися з міським транспортом, вирушити самою до картинної галереї. Правда, мені здається, що я не дуже вдало підібрала для неї лук, тому що я така, типу, сьогодні на спортивному, але вже як є. В цілому я якби і хотіла погуляти одна, але я не знаю, я дуже сподіваюся, що ви мене зрозумієте. Типу, подорожувати одній і розбиратися з транспортом, коли ти абсолютно не знаєш мови. Типу, я знаю англійську, але не всі тут знають англійську, тому мені трошки стрьомно. От, але в планах, власне, трошки, напевно, прогулятись, <laughs> принаймні до зупинки, доїхати до центру, потрапити в галерею, можливо, потрапити в ратушу і, можливо, пошукаю якісь сувеніри. Я не знаю, <laughs> які насправді сувеніри можна шукати в Братиславі, але принаймні заскочу ще в магазинчик, можливо, пошукати якихось цікавинок.
У нас буде квест, як купити собі квиток і що тикати. Я пам'ятаю, що мені купували оцей. А, ну тут зрозуміло, це 60, це типу на годину, і здається, оцей дитячий. Ніхуя, оце розумненько.
В цій галереї три поверхи, перший з яких був присвячений виставці османських часів, а саме текстилю та вишивці. На другому поверсі експозиція була вже присвячена сучасному мистецтву. Тут багато таких, скажімо так, цікавинок було. І отакий дуже крутий зал для чилу з видом на Дунай і, знову ж таки, на мост СНП. На третьому була скляна виставка, іначе вона має бути тимчасовою, але, наскільки я бачила в інтернеті, вона там досить довго.
Ну і
Загалом було дуже багато прикольних, дивних тематичних кімнат, як я, наприклад, тут показала. І було також пара більш-менш звичайних кімнат, просто з картинами.
була
Ще одна дуже прикольна зала, яку я, на жаль, не зняла. Вона була типу як домашня бібліотека, де було, мені здається, більше 1000 книг. Внизу є магазин з мерчем, але мені там нічого не приглянулося. І також кав'ярня, де можна взяти собі якийсь напій.
Боже, погода просто пісня. Я ще бачила в Тіктоці кав'ярню з видом на ось цю будівлю. Тому, думаю, ми зараз завітаємо туди попити каву. Вгадайте, хто не потрапив в музей, тому що пішов по сувенірних. Це я. Черговий музей, в який я не встигла. Ну, зато подивилася навколо гарно. Я подивилась по збережених місцях, і що ви думаєте? Я нікуди не встигаю. Всі музеї закриваються десь до 5-ї, 6-ї, плюс ось ці останні входи, щоб тобі вистачило часу на експозицію і так далі. Зате, бляха, купила сувенірів. Мені здається, в мене є, знаєте, деякі проблеми з розставленням пріоритетів. Мені під цей лук не підходила сумка, тому я запхала монети в штані, і плюсом в мене шкірянка, як вона, і ось ця фігня болтихається, і я як додік ходжу. З одного боку дзвоню монетками, а з іншого дзвоню шкірянкою. Так, я запримітила тут одну антикварну лавку. Я не знаю, чи є тут щось цікаве, але враховуючи те, що я тут побачила Гаррі Поттера англійською, то мені досить цікаво, що воно таке.
Пані та панове, четвертий сувенірний. Ух ти! Вау! Здається, тут щось поцікавіше. Не знаю, дуже багато неоднозначних відгуків на Братиславу. Багато хто каже, що тут нічого робити. Можливо, це і так, але саме по собі місто і його архітектура мені прям неймовірно гарні. Знаєте, я отак от ходжу зі спущеними навушниками, мені щось навіть не хочеться включати музику. Мені хочеться от як італійці, прям отак от ходити, отак от робити, тому що тут так гарно. І особливо зараз, коли там, наприклад, падає таке світло на Golden Hour, прям.
Далі я вирушила їсти, і стався просто мега крінжовий факап. Людоньки, якщо йдете кудись за порадами з Тіктоку, хоча б дивіться, що це за кафешка, щоб випадково не зрозуміти абсолютно все в меню і випадково не замовити собі суп. Я думала потім дозамовити собі щось нормальне, але вже дуже сильно стемніло, мені потрібно було їхати додому, і також мені дуже не сподобався лимонад, який я замовила, тому я вже вирішила поїсти вдома. Куди, до речі, я не змогла потрапити, тому що ключів на мене не було, а запитати номер квартири, куди дзвонити по домофону, я забула, а інтернет в мене не працював.
Сьогодні в нас п'ятниця, і ми вирушаємо по магазинах. Сьогодні ми плануємо поїхати по магазинах в Ікею. Напевно, зайдемо в Douglas і просто пошукати якихось шмоточок, бо я зловила себе на думці, що мені здавалося, що я їду в понеділок, а я їду в вівторок.
Позаплановий огляд покупочок. Перше, що я купила в тих чотирьох сувенірних, в яких я була. Не у всіх, просто мені хотілося купити щось більш цікаве, ніж там якісь магнітики. Тому я сподіваюся, я цей влог випущу пізніше, ніж роздам. Я придбала два енергетику з дизайном Братислави. Я люблю енергетики, мій хлопець любить енергетики, моя подруга любить енергетики, тому це піде нам всім. Також я дуже сильний фанат мармеладок, тому Кислі черв'ячки підуть моїй подрузі, тому що вона їх дуже сильно любить. А тут щось якесь таке фруктове, прикольне. Мені здається, я ще докуплю або просто докуплю вкусняшок. Купила подрузі отакий прикольненький браслетик з її знаком зодіаку. Я не знаю, чи буде вона його носити, але він, типу, з ось цим всяким камінням, яке, типу, там на удачу, на любов і так далі. Вона любить всякі штучки зі знаками зодіаку, тому так. Я б насправді хотіла купити і собі теж такий, типу, з моїм знаком зодіаку, але він був мого найнеулюбленішого кольору. Він мені настільки не сподобався, що я рак по знаку зодіаку, і він такий був негарного для мене зеленого відтінку, і мені при цьому сподобався для скорпіону, він такий був, типу, біло-прозорий, а в мене асцендент в скорпіоні, і я сиджу і думаю, може, ну... Ще в мене така дилема, багато людей купують певні штуки в подорожах одного типу. Типу, я бачила, що одна дівчинка з кожної подорожі колекціонує чашки, хтось там щось ще. І я не можу придумати, що мені колекціонувати, тому що магнітики я не люблю. І загалом якісь такі штуки, типу чашок, я не хочу колекціонувати в настільки великій кількості, тому що я не люблю, коли щось без діла. Тому поки що я вирішила взяти монетку. Вона маленька, не займає багато місця, і в мене є монетка з Ірландії, тому let it be. І переходимо до покупок з Ікеї. Я взяла дві ось такі пахнючки. В моєї мами вже стоїть одна ось така, і також в ванні у нас стоїть інша. Це пахне щось типу таким молочно-ванільним, а це щось таке типу ягідно-рожеве, ну, в сенсі рози. Дуже прикольні штучки, тому я взяла одну собі, одну подрузі. І для них же взяла стаканчики. І для них вже взяла стаканчики. Щоправда, мені зараз здається, що вони маленькі, але розберемося з цим вже потім. Також, якщо ви запитаєте мене, чому я взяла плюшеву бджолу, це подарунок для собані моєї подруги. Вона називає мене хрещеною її, тому я виконую свої материнські обов'язки. Я для цього навіть дивилась фільтр. Я дуже сподіваюся, що цей фільтр наближений до реальності, як собаки бачать
світ. Тому вона має бути досить яскравою і приваблювати увагу. Я сподіваюся, що собаці сподобається. Також я не могла пройти повз цю піалочку. Вона така трошки маленечка, але наступного розміру була вже досить величенька, тому я вирішила, що звідси буду їсти якісь там ягодки. І останнє, що я взяла в Ікеї, це постільна білизна. Можливо, для когось це буде дивно, але я абсолютно не розбираюсь в постільній білизні. Мені мама надсилала посилкою один комплект, він мені дуже сподобався, він був не супер дорогий, тому я взяла собі ще один. І також в Дугласі я купила, виходить, що трошки не те, на що розраховувала. Я, можливо, дебільна, неможливо, а напевно, точно. Я не знала, що в Benefit 3 продукти для брів, чи навіть більше. І я думала, що ось це те, що мені потрібно, а різниця між всіма цими продуктами майже вдвічі. І я за цю бездюлінку заплатила 1500 гривень. Я, звісно, не бомжиха, але 1500 гривень за ось це. Я дуже сподіваюся, що воно відпрацює свої гроші. Тому дякую вам за увагу.
Ну а наступного дня ми з мамою вирушили в Відень, тому буде ще багато матеріалу звідти, буде багато шопінгу, всяких прогулянок на набережних і так далі. Тому дякую вам за перегляд і очікуйте на другу частину влогу з цього мого тріпу.